Привіт! Сьогодні черговий випуск «Всесвіт наживо». Що нам подарував світ науки за минулий тиждень? Здавалося, що ми вже дуже багато знаємо про формування зір та галактик, але нещодавні новини з далекого Всесвіту трохи змінюють цю думку. Саме в цей час, так би мовити, в режимі онлайн, астрономи використовують космічний телескоп Джеймса Уебба для вивчення кількох галактик із різними типами спіральних структур, щоб порівняти, як утворюються їхні зорі. На екрані ви бачите галактику ен джі сі тринадцять шістдесят п'ять, яка має яскраву смугу в ядрі, яка з'єднує її спіральні рукави. Джеймс Вебб виявив сяючий пил у центрі цієї галактики, який був затемнений у попередніх спостереженнях. Телескоп за допомогою своїх інфрачервоних очей відкриває ці приголомшливі нові деталі, які було б неможливо знайти засобами застарілих обсерваторій. Скупчення галактик виблискує складними деталями на нових зображеннях, зроблених Джеймсом Веббом. Ці фото показують, як новонароджені зорі формують своє оточення, натякаючи на те, що зорі та галактики ростуть разом. Вперше вражені вчені, а це було понад сто астрономів, повідомили про вивчення цих галактик за допомогою космічного телескопа у спеціальному лютневому випуску Astrophysical Journal Letters. Перед запуском Джеймса Вебба у грудні дві тисячі двадцять першого року вченими були обрані дев'ятнадцять галактик, які, на їхню думку, могли б відкрити нові подробиці життєвих циклів зір. Ці галактики знаходяться відносно близько, всього лиш в межах шістдесяти п'яти мільйонів світлових років від Чумацького шляху. І всі вони мають різні типи спіральних структур. Команда спостерігала за галактиками за допомогою багатьох обсерваторій, але частина з цих галактик завжди виглядала пласкою та невиразною. Проте зараз все змінилось. За допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб ми бачимо структуру аж до найдрібніших масштабів. Ми вперше бачимо наймолодші місця утворення зір у багатьох із цих галактик. На нових зображеннях обличчя галактик, якщо можна так сказати, помічені темними пустотами серед сяючих ниток газу та пилу. Порівняння із зображеннями космічного телескопа Хаббл показує, що ці порожнечі є бульбашками, вирізаними з газу та пилу високоенергетичним випромінюванням від новонароджених зір у їхніх центрах. Потім, коли наймасивніша з цих зір досягає кінця свого життя і вибухає, цей газ виштовхується ще більше. Деякі з більших бульбашок мають менші бульбашки на краях, що може вказувати на місця, де газ, який виштовхується вмираючими зорями, почав будувати нові зорі. Така собі космічна сансара. Порівняння цих процесів у різних типах спіральних галактик допоможе астрономам зрозуміти, як форми та властивості галактик впливають на життєві цикли їхніх зір, а також як галактики ростуть і змінюються разом зі своїми зоряними мешканцями.
Ми вивчили лише кілька перших з дев'ятнадцяти обраних галактик. Нам потрібно вивчити ці гіпотези на повній вибірці, щоб зрозуміти, як змінюється навколишнє середовище, як народжуються зорі. Це дослідження дозволить зрозуміти, як народжується паливо Всесвіту. А ось за якими законами Всесвіт працює, це питання потребує ще довгих років вивчення. Проте нещодавно вчені зробили цікаве відкриття. Міжнародна група вчених вперше виявила свідчення того, що через космічну павутину, масивну мережу галактичних ниток, що переплітаються, проходять ударні хвилі. Це означає, що найбільшою структурою у видимому всесвіті, що складається з газу, пилу і темної матерії, що зв'язує галактики, пролягають магнітні поля. У шістдесятих роках минулого століття вчені почали схилятися до думки, що при погляді на Всесвіт у найбільших масштабах є якийсь порядок. У цьому масштабі наш Всесвіт схожий на швейцарський сир. Галактики не розподілені рівномірно у просторі, а скоріш зібрані разом у величезні скупчення, з'єднані нитками розрідженого газу і темної матерії, що перетинають войди, величезні порожнечі, які насправді не дуже й то порожні. Під дією сили тяжіння скупчення галактик зливаються, нитки стикаються, і газ із пустот падає на нитки та скупчення. Через два десятиліття за допомогою комп'ютерного моделювання вдалося визначити, як може виглядати така всесвітня мережа. З того часу астрономи, ґрунтуючись на реальних спостереженнях, склали карту галактичної павутини у спробі відповісти на питання про її структуру, і лише один елемент не піддавався спостереженням – магнітні поля, що розповсюджуються по всій цій космічній структурі. Коли матерія у всесвіті зливається, створюються ударні хвилі, які прискорюють частки і тим самим посилюють міжгалактичні магнітні поля. Галактичні нитки стягуються за допомогою гравітаційних сил, а магнітні поля, що посилюються через це, повинні породжувати радіохвилі, які піддаються спостереженню з Землі. До цього моменту таке світіння галактичних ниток у радіочастотному діапазоні зафіксувати не вдавалося через слабкість сигналів. Проте нещодавно об'єднання сотень тисяч зображень радіотелескопа виявило слабке світіння, яке випромінює ударна хвиля, що посилює заряджені частинки, що летять крізь магнітні поля, які проходять уздовж космічної павутини. Успіху досягла міжнародна група вчених під керівництвом доктора Тези Вернстром з Університету Західної Австралії. Пошук сигналів дослідники розпочали у дві тисячі двадцятому році, але вперше зафіксувавши їх, вони не змогли їх відрізнити від фонового шуму, створюваного галактиками та іншими об'єктами. Тому вони почали шукати сигнали іншого типу. Поляризоване радіовипромінювання менш схильне до спотворень, яке викликає шум інших об'єктів. Виявивши їх, вчені змогли надати переконливі докази спостереження сигналів від ударних хвиль у найбільших структурах Всесвіту та підтвердили, що їхні моделі відповідають реальності.
Зіставивши всі дані, вчені прицільно посилили радіохвилі і порівняли картину з сучасними космологічними симуляціями, побудованими на основі гідродинамічних астрофізичних розрахунків проекту ЕНСО. В результаті вдалося побудувати першу модель космічної мережі, яка передбачає поляризоване радіовипромінювання, породжене ударними хвилями галактичних ниток. Це відкриття допоможе у поглибленні та уточненні сучасних теорій про механізми розширення Всесвіту, а також у розгадці походження космічного магнетизму. Проте все ще залишається відкритим питання про те, як взагалі виникли космічні магнітні поля. Роль, яку ці поля відіграють у формуванні космічної мережі, настільки ж загадкова. Але поки вчені вирішують проблеми далекого Всесвіту, можуть виникнути проблеми космічного, проте більш приземленого масштабу, адже достатньо багато проблем для дослідження космосу може створити наша земна діяльність. Так, наприклад, кількість супутників на низькій навколоземній орбіті зростає швидше, ніж ми могли передбачати. Зокрема, швидко зростаючий парк інтернет-супутників Starlink компанії SpaceX зараз становить половину всіх активних супутників на орбіті Землі. двадцять сьомого лютого аерокосмічна компанія запустила двадцять один новий супутник та приєднала їх до свого парку Starlink. Відповідно до аналізу, проведеного астрономом Джонатаном Макдауелом на основі даних SpaceX і космічних сил США, загальна кількість активних супутників Starlink досягла трьох тисяч шістсот шістдесяти або близько п'ятдесяти відсотків із майже семи тисяч трьохсот активних супутників на орбіті. Ці великі низькоорбітальні інтернет-сузір'я з'явилися не звідки в дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб домінувати в космічному середовищі в дві тисячі двадцять третьому році. Так відбулася індустріалізація низької орбіти. Джонатан Макдауелл, Гарвардсько-Смітсонівський центр астрофізики в Кембриджі, штат Массачусетс. SpaceX запускає супутники Starlink з дві тисячі дев'ятнадцятого року з метою надання послуг з підключення до широкосмугового інтернету у віддалених куточках земної кулі. І стільки ж часу астрономи попереджають, що яскраві супутники можуть зіпсувати їхні намагання з вивчення космосу, зокрема залишаючи смуги на зображеннях телескопа, коли вони пролітають повз. Навіть космічний телескоп Хаббл, який обертається на висоті понад п'ятсот кілометрів над поверхнею Землі, вразливий до цих супутникових смуг. З дві тисячі другого по дві тисячі двадцять перший рік відсоток зображень Хаббла, на які впливає світло від низькоорбітальних супутників, зріс приблизно на п'ятдесят відсотків. Про це повідомляє астроном Шандар Крук з Інституту позаземної фізики товариства Макса Планка. Його команда виявила, що кількість зображень, частково заблокованих саме супутниками Starlink, все ще невелика. Вона зросла з майже трьох відсотків зображень, зроблених між дві тисячі другим і дві тисячі п'ятим роками, до трохи більше чотирьох відсотків між дві тисячі вісімнадцятим і дві тисячі двадцять першим роками для однієї з камер Хаббл. Але зараз супутників Starlink вже на тисячі більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Але потенційне збільшення супутників та космічного сміття призведе до більш негативних наслідків у найближчому майбутньому. Дослідницька команда прогнозує, що до дві тисячі тридцятих років ймовірність того, що супутник перетне поле зору Хаббла під час зйомки зображення, становитиме від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Крім того, раптовий стрибок кількості супутників Starlink також створює проблему для космічного трафіку. Про це повідомила астроном Саманта Лоулер з університету Регіни в Канаді. Одна з основних причин цього навіть не їхня кількість. Усі супутники Starlink обертаються на однаковій відстані від Землі, трохи більше п'ятисот кілометрів. В результаті сміливо можна стверджувати, що Starlink – це найщільніша ділянка космосу, яка коли-небудь існувала. А до того, це ще й дуже популярна орбітальна висота. Там і Хаббл, а також Міжнародна космічна станція та Китайська космічна станція. І не приведи Господь станеться зіткнення між супутниками чи щось подібне, а ймовірність цього зростає з кожним запуском. Це може призвести не тільки до втрати так званого заліза, а й до людських жертв. SpaceX запускає супутники Starlink приблизно раз на тиждень. третього березня вона запустила ще п'ятдесят один супутник. І це не єдина компанія, яка створює групу інтернет-супутників. Протягом найближчих десяти років на низькій навколоземній орбіті може бути сто тисяч супутників. На жаль, поки що не існує міжнародних правил, які б обмежували кількість супутників, які може запускати приватна компанія, або обмежували орбіти, які вони можуть займати. Варто визнати, що швидкість комерційного розвитку набагато більша, ніж швидкість зміни законодавства. Але щоб не допустити тяжких наслідків та різноманітних проблем в дослідженні космосу, потрібно провести капітальний перегляд управління космічним рухом і врегулювати космічний простір в цілому. При цьому не можна допустити занадто сильного тиску на компанії, що розвивають космічні технології. Загалом ще дуже й дуже багато роботи в цьому напрямку. А ми будемо сподіватися, що технологічний розвиток для вирішення земних проблем на кшталт зв'язку, орієнтування на місцевості тощо не завадить нашому прагненню вивчати Всесвіт. Дякую за ваш час. До зустрічі!